Юрій Копитко.
Кілограмів. Борець в червоному трико представляє Харківську область. КЕРІМОВ Каміль.
Ну і викликається на килима Каміль КЕРІМОВ, борець, який представляє Харківщину. Він у півфіналі здобув перемогу над Романом Гуцуляком з Івано-Франківщини з рахунком шість нуль. В чвертьфіналі КЕРІМОВ здолав представника Донеччини Дмитра Кудрявцева з рахунком вісім нуль.
А його суперник, борець в синьому трико, представляє Полтавську область. ЯЦЕНКО Андрій.
Ну і дві сутички він провів. Його суперник запрошується тепер в синьому трико. Це Андрій Яценко, представник Полтавщини. Він у півфіналі розібрався за хвилину сорок дев'ять секунд.
Килим Б.
Технічна перемога над Русланом Соло...
Греко-римська боротьба, фінальна зустріч, вагова категорія п'ятдесят п'ять кілограмів.
Руслана Соловей.
Борець в червоному трико представляє Вінницьку область.
Руслана Солов'я переміг з Харківщини у чвертьфіналі.
Саградян Корюн.
Яценко переміг Данила Тягла з Полтавщини з рахунком дванадцять один. Знову ж таки технічна перемога. Для цього йому знадобилось три хвилини двадцять дев'ять секунд. Тож зараз ми одразу скажу, що бронзовими призерами стали Руслан Соловей з Харкова і Роман Гуцуляк з Івано-Франківщини.
А його суперник, борець в синьому трико, представляє Одеську область.
Борці якраз які зазнали поразки, зазнали поразки у півфіналі в поєдинках за бронзовому, в малих фіналах здобули перемоги.
Байрактар В'ячеслав.
Соловей, Руслан Соловей переміг полтавчанина Данила Тягла з рахунком дванадцять два, а Гуцуляк також достроково, технічна перемога десять нуль, переміг Дмитра Кудрявцева.
Фінальні сутички, будь ласка, подаруйте аплодисменти. Ми розпочинаємо.
Тож розпочинаємо фінал, в якому зустрічається Каміль КЕРІМОВ, він в червоному трико, і Андрій Яценко. Його, він на наших екранах зараз зліва, розпоч... вибачте, справа розпочинає сутичку в синьому трико. Тут я легко вам буду розбиратися. Нагадаю, що тривалість поєдинка два періоди по три хвилини з тридцятисекундною перервою. Ну і також нагадаю, що, звісно, мета кожного борця покласти суперника на туше, тобто на лопатки. Ну а технічними, так, технічна перемога – це коли спортсмен досягає розриву в рахунку в десять балів. Тобто десять нуль, одинадцять один, ну буває більше, тому що якщо, скажімо, при рахунку вісім нуль проводиш прийом на чотири бали, ходить дванадцять. Ну, поки що хлопці так приглядаються один одного. Ну, добре, вони один одного, звичайно, знають. І зараз подивимось, дає рефері на килимі Закликає хлопців до того, щоб вони активніше почали боротьбу. На ваших екранах ви бачите, що є секундомір, ви можете відслідковувати. І, звичайно, тут тактика розрахувати сили, як я вже казав, для обох борців це третій поєдинок. Ну, два вони чвертьфінали, півфінали. Загалом тринадцять борців, е, е, так, тринадцять борців за, е, були в стартовому листі цієї вагової категорії. І зараз поки що іде боротьба така стратегічного плану. Кожен намагається захопити. Бачимо, контролює ліву руку Керімова Яценко. Ну і Харків, і Полтава досить потужні команди, по кілька фіналістів є в кожної з цих команд. Ще одне зауваження отримують хлопці. Залишається ще півтори хвилини до закінчення першої половини поєдинку. Наразі рахунок залишається невідкритий. Також нагадаю, що, ну, звісно, що в боротьбі фін... нічиїх не буває, якщо е, зустріч впродовж шести хвилин ніхто не здобув е, ні на туше, ні технічну перемогу, то, звісно, перемагає той, хто має більше е, балів за технічні прийоми виконані. Якщо ж рахунок нічийний, то перевагу віддається борцю, який, ну і от один бал заробляє Керімов. Це означає, що Яценко за пасивність дали попередження, жовту карточку. І зараз Керімов веде. Ну і знову дає свисток арбітр. сорок вісім секунд у нас до першої перерви. Так от, якщо рівний буде рахунок по завершенню шести хвилин поєдинку, то перемогу здобуває той, в кого більш високий технічний бал. Тобто, скажімо, якщо рахунок чотири чотири, але один борець має два рази дві оцінки по два бали, а один одну чотири, то він і перемагає. Якщо ж нічия абсолютно, і в цьому випадку, то перемагає той, хто заробив останній бал. Тому дуже... Ну, але тут про це говорити будемо вже при ситуації, якщо в цьому виникне потреба, як то кажуть. Ну, а зараз бачимо, що так, ну, практично нічого не робить зараз Яценко. Можливо, поки що приглядається до суперника. Ну, тут тактика буває різна. Дехто намагається відстояти просто перший період, це вже в другому заробляти бали. Дехто взагалі до останньої хвилини чекає. Тут тактика дуже цікава буває в вільній боротьбі. Бачимо, жодного навіть не було спроби пройти в ноги. Ось на ваших екранах Каміль Керімов.
Рахунок після першого періоду на килимі А один нуль.
Ну, бачите, тут не більше, як відомо, згідно з правилами, двох секундантів можуть.
Рахунок на килимі Б після першого періоду нуль один.
І так, ну, зараз ви дивитесь на повторах, бачите, тут так трішечки навіть відкинув. Це, звичайно, від поштовха Керімова.
Яценко. Ну, я думаю, що зараз щось повинно змінитись в першу чергу для Яценка, тому що адже Керімова цілком влаштує, якщо суперники простоять ще три хвилини і рахунок так і закінчиться. Ну, але тут неодноразово ми бачили, як дехто з спортсменів, поступаючись нуль один, активізується в кінці поєдинку, заробляє бал завдяки попередженню свого суперника.
Нагадую, що організатором заходу є Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України, Управління молоді та спорту Львівської обласної державної військової адміністрації, Асоціація спортивної боротьби Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та Управління молоді та спорту міста Львова.
І таким чином це також один з варіантів, але дуже такий, знаєте, як кажуть, слизький метод ведення боротьби. Ось показує рефері, що Яценко недозволений робив захват за шию суперника, захопив праву руку полтавчанина Керімов. Ну, але бачимо, що, ось, бачите, зовсім по-іншому. Зараз активізувався Яценко і тут, звісно, дуже гаряче підтримують. Поки що бачимо на табло рахунок у нас один нуль. Залишається тут, правда, Яценко. Ну, Яценко зараз значно трішки активніше додали, тому що перші три хвилини хлопці просто фактично відстояли. Ну, а зараз хвилина сорок п'ять до закінчення сутички. Поки що на табло нічого не міняється. Дають бал Яценко. Ну, те, про що ми говорили. Дають бал зараз на користь Яценка через пасивність його опонента. Рахунок стає один один. І тепер же табло, бачите, нічого ніби не відбулося в цьому поєдинку, а попереду вже Яценко. Ось зараз Яценко намагався виконати кидок. І два бали заробляє Керімов. В цьому епізоді рахунок стає три один. Знову Яценко в ролі наздоганяючого. Ну, Яценко зараз, звичайно, ось бачимо, вдається йому, на-, намагався провести прийом, але контр, попав на контрприйом е, Яценко. Ще один накат, ще один накат і рахунок вже дев'ять один. Ну що, якщо зараз вдасться Керімову ще один накат, то буде дострокова перемога. Він дуже близький до цього є. одинадцять один.
Чисто технічну перемогу рахунком одинадцять один здобув борець в червоному трико Керімов Каміль та став чемпіоном України з боротьби вільної ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів.
Каміль Керімов. Ну ось чотири з половиною хвилини. Суперники, і ми бачимо, рефері піднімає руку новоспеченого чемпіона України Каміля Керімова. Тож перше золото у вільній боротьбі відправляється до столиці Слобожанщини. Представник Харкова Каміль КЕРІМОВ стає чемпіоном України з вільної боротьби дві тисячі двадцять третього року ваговій категорії до п'ятдесят сім кілограм. Ну ось так, бачите, що таке боротьба. Чотири з половиною хвилини хлопці, можна так сказати, приглядались там, боролись за захват і так далі. Ну, а тут один, причому, що цікаво, Яценко пішов в атаку, попав на контрприйом. Два бали за контрприйом отримав КЕРІМОВ, а далі він виконав поспіль чотири накати. І таким чином, звісно, що засмучений таким. Ось ще раз дивимося з вами на повторі, як Яценко здобув ось цю золоту медаль. Ну, а це у вас загальний план. Бачите, зараз на килимі Б. Там фінал з греко-римської боротьби. Ну, а ми з вами ще раз нагадаю, що цій ваговій категорії таким чином став чемпіоном Каміль КЕРІМОВ, представник Харкова, Андрій Яценко, Полтава, на другому місці. І бронзовий щабель розділили ще один харків'янин Руслан Соловей та представник Івано-Франківська Роман Гуцуляк. Ну, а в нас на черзі вагова категорія шістдесят один кілограм.
У цій сутичці перемогу здобув борець в червоному трико.
І тут у нас